Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Чому ти далекий від мого спасіння, від слів мого голосіння? Боже мій, я волаю вдень, ти не чуєш, вночі я не знаходжу спокою. Ти ж святий, ти живий, хвало Ізрáїля. На тебе надіялися наші батьки, вони покладали надію, і ти їх спасав. До тебе кликали і врятувалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і погорда для народу. Усі ті, які мене бачать, насміхаються з мене, шепочуть губами і похитують головами. Він покладав надію на Господа, нехай він його спасе, нехай його визволить, бо він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти надія моя від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері ти мій Бог. Не відходь від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Багато бичків обступило мене, сильні бажану оточили мене. Вони розкрили на мене свою пащу, наче лев, що шматує і ричить. Я розлився, як вода, і всі мої кості розсипалися, наче віск зробилося моє серце, що тане в моєму нутрі. Моя сила висохла, як глиняний черепок, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти звів мене. Мене обступили пси, зборище злочинців оточило мене. Вони пробили мої руки й ноги, я можу перерахувати всі мої кості. А вони придивляються і спостерігають за мною. Ділять вони мій одяг між собою, і за мій плащ кидають жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся, сила моя, поспіши мені на допомогу. Спаси мою душу від меча і мою єдину від собачої лапи. Спаси мене з пащі лева, від рогів диких биків ти захисти мене. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед зібрання величатиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, прославляйте Його. Усі нащадки Якова, славте Його. Нехай бояться Його всі нащадки Ізрáїля. Адже Він не погордував і не знехтував горем бідного, і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той закликав до нього. Тобі моя хвала на великому зібранні, обіцяне мною в молитві я виконаю перед тими, хто його боїться. Будуть їсти убогі і наситяться, будуть хвалити Господа ті, хто його шукає. Ваші серця житимуть навіки. Усі кінці землі згадають і повернуться до Господа. Усі сімейства народів поклоняться перед тобою. Адже царство воно Господнє, і він панує над народами.
Наситяться і поклоняться всі багачі землі. Перед ним припадуть усі, які сходять у землю. А моя душа живе для нього. Мої нащадки будуть служити йому і розповідатимуть про Господа майбутньому поколінню. Вони прийдуть і звіщатимуть про його праведність народові, що має народитися. Це вчинив Господь.